Слава Україні! Ютуб канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. Закликаю підписуватись на мій Ютуб канал, на телеграм-канал, адресу, назву, хто не знає, ви здивуєтесь, він також називається Чорна лампа. Ось там внизу я демонструю постійно. Тож підписуйтесь, це важливо, тому що це допомагає поширювати контент. І мені здається, він заслуговує на те, аби якомога більше людей про нього дізналося. Сьогодні текст дня, і е, я, я думав, чи варто взагалі на цьому тексті акцентувати увагу, але тим не менш е, загальний момент спрацював. Ми демократія, Україна демократія, і ми можемо собі дозволити говорити як дорослі, ми можемо дозволити собі говорити на неприємні для нас е, теми, тому що розумні люди будуть робити розумні висновки. Мова йде про текст, який з'явився на порталі Bloomberg. Він має, ну, таку собі назву. Так, він називається «Що, якщо путін переможе? Союзники США починають замислюватися, які наслідки поразки України у війні матиме Європа». Одразу скажу, що цей текст і взагалі привод для цього текста не в Україні. Не в Україні. І він починається буквально з перших рядків. Там говориться про те, що зараз я трохи збільшу для себе цей текст. Так ось, він починається з того, що оскільки понад сто десять мільярдів доларів допомоги загрузли в політичних суперечках у Вашингтоні та Брюсселі, постає питання, як довго Київ зможе стримувати російські сили та захищати українські міста, електростанції та порти від ракетних атак. Усе все більше постає це питання. Тобто, це російська пропаганда, наприклад, може розповідати про те, що там щось не те відбувається з контрнаступом, хоча варто зауважити, і про це сказав президент Володимир Зеленський на своїй прес-конференції, що ми сподівалися на більш швидкий результат, на більш потужний результат, але сталося як сталося. І я не знаю, у кого може піднятись рука або в голові народитись думка, що в цьому винні якимось чином українські військові. Тому Не треба думати про те, що цей текст, він якийсь е, апокаліптичний, фаталістичний. Е, більш того, мені здається, він нам е, зіграє на руку. Чому, я розповім трохи пізніше. Тож, про що пише Bloomberg? Ну, традиційно він розповідає нам такі сенсаційні сценарії, покладаючись на анонімні джерела. В тексті з'являються час від часу якісь авторизовані джерела, але це джерела, які казали щось про щось, але не для цього конкретного матеріалу. А, так ось, гроші на першому місці знаходяться серед причин, чому варто замислюватись, а що буде направду, якщо західні країни, перш за все, Європейський Союз та Сполучені Штати, не проголосують за виділення коштів для України. Пам'ятаємо, в Сполучених Штатах це пов'язано з Конгресом, де більшість, республіканська більшість, вирішила використати по максимуму бажання президента США Джозефа Байдена допомогти Україні, Ізраїлю та Тайваню. І е, Конгрес не голосує пакет, запропонований Байденом, на сто один мільярд, на сто десять, на сто один е, мільярд доларів, з яких шістдесят один мільярд е, безпосередньо має піти на українські потреби, але з цих шістдесяти одного мільярду сорок три мільярда залишаться безпосередньо в Сполучених Штатах, тому що вони підуть в американську економіку. Так, американська економіка буде працювати більше, заробляти більше на своїх же коштах, а, а в кінцевому результаті вся військова продукція опиниться в Україні. В Європейському Союзі справа інша, там е, завислі п'ятдесят мільярдів е, допомоги, і е, тут е, попрацював, поки що попрацював проксі е, путінський е, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Так? Він таким чином, він, точніше так, він виправдовує свої дії тим, що він таким чином намагається наблизити мир. Щиро сподіваюся на те, що в Угорщині ніколи не буде е, війни і не зможуть перевірити на практиці, як це блокувати надання фінансової допомоги країні, яка а, має необхідність а, захищати себе. Як можна досягти миру, більш-менш зрозуміло, за такого сценарію це мається на увазі. Це називається капітуляція. Ну, Орбан так думає, що в нього це е, такий сценарій, який наблизить е, мир. Направду, це абсолютно путінська історія, і е, це путінський сценарій. Тому о, європейці говорять, що, до речі, вони знайшли якийсь механізм, який їм дозволить обійти а, це небажання Орбана підтримати виділення фінансового пакету для України. Як це буде, поки не зрозуміло, хоча натяки є, це, можливо, будуть якісь грантові програми, які будуть надаватися безпосередньо, і для цього не буде потрібне рішення всіх країн Європейського Союзу. До речі, ще одна репліка про Орбана. Направду, там навіть не, мені здається, Путін, звичайно, Путін завжди поруч з Орбаном, він його тримає за, ам, м'яко кажучи, ну ви зрозуміли, за що він його тримає. А, не сильно, він так поглажує, прости господи, а, низькими цінами на газ, а, якоюсь сировиною, якоюсь там, можливо, навіть персональною фінансовою підтримкою, так? Ну, тут все зрозуміло. Але гроші дійсно для Орбана мають значення. Європейський Союз з поважних причин, дійсно поважних причин, заблокував тридцять ярдів євро виділення Угорщини, Угорщині, і ось Орбан вимагає ці тридцять ярдів повернути. десять йому вже розблокували, і направду навіть за такої гри можна зрозуміти, що Орбан не стільки про мир в Україні, навіть не стільки про перемогу Росії, він про свої гроші. Так, частина, можливо, з яких опиниться безпосередньо в його кишені. Але повертаємось до Bloomberg. Що він нам а, пише? Він пише, що направду наслідки, і це також друга особливість цього тексту, полягає в тому, що наслідки тут в цьому тексті розписуються не тільки українські, скільки європейські. Ну, давайте подивимось, що вони пишуть про Україну, Bloomberg, так? Тож, за словами європейських чиновників, якщо Україна не отримує зброї, необхідної їй для захисту, то Росія, ймовірно, буде прагнути захопити більше територій та знищити більше інфраструктури. За їх словами, Нездатна захистити себе Україна може бути змушена прийняти угоду про припинення вогню на умовах Росії. Ті, хто підтримує Україну як в Є С, так і в С Ш А, стверджують, що допомога в тій чи іншій формі, ймовірно, буде затверджена на початку наступного року, але це навряд чи призведе до значного прориву на полі бою, кажуть а, чиновники. Ну, по-перше, дійсно, о, про Європейський Союз я вже сказав. Дійсно, Сполучені Штати, <clears throat> вже зрозуміло, вони заходять і будуть голосувати за пакет для України вже після новорічних свят. А, тому що сьогодні у нас середа, завершується тиждень, е, і все. Навіть Сенат, який пішов на тиждень пізніше, піде на тиждень пізніше, ніж е, Конгрес на різдвяні канікули, вже не, не може нічого прийняти. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, вчора сказав, що ми навіть не наблизились до, до угоди. А угода полягає дуже, дуже проста. Республіканці вимагають більш жорсткої міграційної політики від Байдена. Байден зробив декілька пропозицій, вони не підійшли, не підійшли республіканцям. Республіканці вимагають ще більше боротьби з нелегальною міграцією, і це, перш за все, стосується навіть не стільки кордону з Мексикою. Так, звичайно, трамповська ідея про о, стіну, вона залишається на столі. А мова йде про те, якомога сильніше відловлювати, контролювати присутність мігрантів вже після того, як вони опинилися на території Сполучених Штатів. Тож це не тільки проект «Стіна», скажімо так, це, це і інші заходи, і інші кошти, і збільшення тих людей, які контролюють міграційну ситуацію, ці патрулі, які мають виловлювати нелегальних мігрантів, ну і вся інфраструктура, яка з цим пов'язана. Байден вже заявив, що він готовий йти на компроміси, і ще раз він заявив, що він готовий йти на компроміси. Тож, як би не було трохи так лячно з тим, що ці кошти не з'являться, мені здається, все ж таки вони з'являться, так? І все запрацюють, але є ще декілька сценаріїв, наскільки я розумію, так, вони теж на столі, про них не дуже багато говорять зараз, тому що всі намагаються дотиснути ситуацію з цим, ці шістдесят один ярд до кінця. Ми трохи забули про ленд-ліз.
А, і тому пряме постачання зброї для України є і така можливість. Так, тому давайте не будемо впадати в паніку ані за відсутності коштів, які, я повторюю, скоріш за все, я впевнений в цьому, вони з'являться. По-друге, безпосередньо, це момент, який стосується безпосередньо України. Текст, направду, не про це. І ось чому. Там є ось така ілюстрація. Дивіться. А, верх, верхня мапа. Так? Це мапа, ну, умовно кажучи, як захищається західний світ при тому, що Україна є незалежною. Хай вас не дуже е, бентежать ось ці червоні кола, які заходять на Україну. Направду, ось ці цятки червоні та сині – це військові бази. Це військові бази, в тому числі ракетні військові бази. І ми бачимо, що внизу ось це червоне коло – це не захоплена частина України. Україна – це захоплений Крим, з якого можуть відбуватися ракетні і відбуваються, направду, ракетні обстріли і атаки шахедів. Пам'ятаємо, так, Чауда. Мис Чауда, а з нього на Україну йдуть е- шахеди. Так ось, ось ці кола, вони, це не сфери впливу, це е, сфери ураження. Так? Це верхня картинка, ситуація на зараз. А внизу картинка ми бачимо, так, що це той сценарій, якщо Україна паде. Що відбудеться? А відбудеться, що всі бази артилерійські, дронові, ракетні, все, що може летіти далеко і недалеко, воно наблизиться впритул до західних кордонів. І ось це головна мета цього тексту. Bloomberg через анонімні джерела, через е, свої, через свій текст, він намагається донести просту думку. Те, про що казали, що після України буде вся інша Європа, що буде пряма війна з НАТО, ось це і є найбільш страшний сценарій, про який йдеться в цьому тексті. Цитуємо.
У країнах Балтії офіційні особи вже кажуть громадськості бути готовими до наступної війни, оскільки сили Путіна не збираються зупинятися на Україні. Обговорення перемістилося від «якщо Росія може напасти» до зосередження на конкретних планах підготовки до цієї колись фантастичної перспективи. Незважаючи на публічні запевнення Байдена, постає питання про те, чи справді США та інші союзники піддадуть свої війська ризику, щоб захистити невеликі країни, які колись були частиною Радянського Союзу, пише Bloomberg. Росія не боїться НАТО, сказав естонський головнокомандувач Мартін Герем в інтерв'ю місцевій телестанції минулого тижня, оцінивши, що російські військові можуть бути готові атакувати НАТО протягом року після конфлікту в Україні. Інші західні особи, західні офіційні особи заявили, що Путіну, ймовірно, знадобиться принаймні кілька років, щоб компенсувати величезні втрати, яких його військові зазнали в Україні, не кажучи вже про те, щоб загрожувати більш боєздатним силам НАТО. Я бачив розрахунки, згідно яких війна в Україні проти України відкинула військовий потенціал росіян на п'ятнадцять років. Якщо вони планують щось там поновлювати, то їм на це знадобиться п'ятнадцять років, аби вони вийшли на показник дві тисячі двадцять першого року. Але зафіксуємо ось цю картинку, так? Ось той сценарій, про який, якого бояться в тому числі наші західні партнери. І е, про це варто пам'ятати, так? І е, саме про це цей текст. Там дійсно ще згадується е, пан Байден, тому що о, мова йде про те, що, ну, дивіться, ось зараз ситуація така на фронті, а що буде, коли прийде Байден, так, якого всі звинувачують, і не безпідставно, м'яко кажучи, в тому, що він більш лояльно ставиться, скажімо, назвемо це так, до Путіна, ніж діючий сорок шостий президент Сполучених Штатів Джозеф Байден молодший. Тому е, в чому плюс цього тексту? Ще раз, він не має вганяти нас в паніку. Алармістські думки стосовно того, дивіться, зараз західний світ починає думати про те, що буде після поразки України, нам хана, нам капець, і е, тому все, Захід нас поховав. Ні. Плюс цієї, цього тексту полягає в тому, що вже західні політики, західні медіа а, почали говорити про безпосередню загрозу країнам Європейського Союзу, Сполученим Штатам і а, надбудові а, НАТО. Коли про це говорить Україна, а, може скластись думка, що ми згущуємо фарби, так? Що ми а, більше, ми, ми намагаємось грати психологічно на м, якихось ось таких лякалках. Ми намагаємось залякати західний світ а, для того, аби отримати те, що ми вважаємо за потрібне. І рівень довіри до наших слів, мені здається, все ж таки трохи нижче, ніж коли самі західні партнери починають замислюватись над цією перспективою і думати вже про себе. Давайте відверто скажемо, коли людина думає про себе, коли людина думає про своє майбутнє, воно його цікавить більше, ніж навіть велика трагедія, але яка відбувається з кимось поруч, з сусідом, навіть з другом. Тому е, цей текст, він має, ну, пробудити, можливо, не те слово, але стати якимось таким холодним душем для західних суспільств. І вони мають зрозуміти просту, дійсно, в даному випадку, просту людську думку. Чуваки, а війна може опинитися на вашому порозі. І тоді те, що ви не доробили, те, що ви не допрацювали зараз, те, що ви не додали зараз, позначиться на вашій безпеці, позначиться на ваших шансах вижити. І тоді ви будете собі лікті кусати, говорячи про те, що чому ми не допомогли Україні, чому ми допустили до того, щоб, умовно кажучи, кацапи стояли на наших кордонах. І е, в кінцевому випадку, мені здається, цей текст і ті тексти, які розмірковують на тему, а що буде, якщо Україна паде, Вони будуть спонукати вже не тільки західні суспільства, а й західних керівників, ті, хто вагається, ще більше і більше допомагати Україні. Не гратися в, в те, що ми час від часу спостерігаємо, що коли нам, воюючій країні, намагаються пояснити, що той чи інший вид зброї нам не потрібен. Ось цим треба припиняти. Тому гроші є, гроші на перший погляд, які виділені Україні, вони дійсно великі, ми дійсно за це вдячні. Але Європейський Союз, ще раз зрозумійте мене правильно, я не намагаюся рахувати чужі гроші. Але це арифметика, це навіть не математика. Всі гроші, які Європейський Союз, зокрема, пожертвував Україні, це нуль цілих дві десятих загального В В П Європейського Союзу. Ще раз, нуль цілих дві десятих. А мова йде про е, гроші Сполучених Штатів в нуль цілих, скільки там десятих, я не знаю, але щоб ми розуміли, оборонний, наголошую, оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік, він під дев'ятсот мільярдів. дев'ятсот. Ми зараз говоримо про шістдесят один мільярд, повторюсь, більшість з яких залишиться в Сполучених Штатах. Це оборонний бюджет, це не бюджет всієї країни, це бюджет тільки однієї сфери. Тому гроші є. Трохи не вистачає, можливо, якихось внутрішніх політичних дискусій, я маю на увазі, яким саме чином виділяти ці гроші. Є бажання українців їх отримати. Не для того, як ви розумієте, щоб просто їх мати, а для того, аби перемогти в цій справедливій, з боку України, звичайно, війні. Ворог має понести покарання. Ворог має програти. Для цього нам потрібні гроші. Люди у нас є. На цьому ставимо крапку. Дякую, що дивились. Це текст дня, це ютуб канал «Чорна лампа». Поговорили сьогодні про Bloomberg. Тож ставимось тверезо до цих подібних текстів. Не лякаємось. Все добре. Є Збройні Сили України, є Сили оборони України. Покладайтеся на них, допомагайте ним. І, можливо, навіть ставайте їх частиною. Дякую, що дивились. ютуб канал «Чорна лампа». Підписуйтесь, поширюйте це відео. Побачимось незабаром. До зустрічі.